Протягом осіннього семестру в рамках курсу «Творчий підхід для вирішення проблем», участь в якому брали студенти факультету прикладних наук, ми реалізовували проєкт суспільно орієнтованого навчання під назвою «Простір для всіх». Партнером, замовником цього проєкту був Львівський меблевий кластер, який звернувся до нас із запитом на розробку конструктивних рішень для підвищення доступності громадських просторів для маломобільних груп населення. В рамках проєкту студенти вивчали методологію дизайн мислення, з допомогою якого вони напрацьовували рішення. Відповідно, студенти пройшли всі етапи емпатії, фокусування, генерації ідей, розробки прототипів, тестування прототипів і, скажімо так, вдосконалення своїх рішень. Соціальною цінністю проєкту є те, що напрацьовані прототипи зможуть покращити, да, підвищити доступність для маломобільних груп населення, оскільки студенти занурювалися в досвід таких груп, як ветерани, пенсіонери, люди з інвалідністю, люди, які там з тимчасовим порушенням, дисфункціями опорно-рухового апарату, мами з візочками. Ті прототипи, ті рішення, які були напрацьовані протягом курсу, були передані замовнику Львівському меблевому кластеру. Найбільшим успіхом проєкту є те, що замовник високо оцінив напрацювання наших студентів і деякі з прототипів, зокрема магнітний фіксатор для милиць, замовник продовжив вдосконалювати прототип з метою створення масового серійного рішення, яке зможе вийти на ринок, підвищити комфорт перебування в наших просторах для людей, які користуються милицями.